Якщо ми говоримо про шахрайство під приводом збору коштів, да, там на потреби армії чи ну, будь-то кого, якихось організацій, да, які допомагають, то шахраї можуть себе видавати за них, і в, тако, в таких випадках ну, потрібно бути досить уважним.
Схем насправді дуже багато, от вони різноманітні, але все зводиться до того, що товар, який отриманий, який має бути переданий по місцю призначення, він не потрапляє.
Надається посилання, чи будь-то там проголосуй за мене, я в якомусь там рейтингу за номером два, чи потрібно оновити дані, чи безліч варіантів, під приводом яких просто переконують громадян перейти за фішинговим посиланням.
Підключали через ес ем ес-інформування в обов'язковому порядку, коли йде якийсь перерахунок чи спроба перерахунку, щоб людині приходило на пристрій повідомлення про те, що є спроба, і це вже убезпечить. Далі обов'язково зв'язуватись з банком, з службою безпеки самостійно. Не треба чекати другого дзвінка, бо це, як ми розуміємо, може бути група шахраїв.
Будь-який пост в соціальній мережі, да, його можна видалити в будь-який момент. І ну, ця фіксація, яку ви проведете, да, елементарно цей скрін, де будуть зазначені карткові рахунки, ми будемо розуміти, да, є звернення про те, що от, е, до прикладу, ваш, від імені вашого знайомого, да, збирають кошти, ви точно знаєте, що це не він. Ви зробили скрін, звернулись на сайт кіберполіції чи прийшли до найближчого територіального відділу поліції, неважливо. Ваше звернення зареєструють і, це, і його одразу почнуть перевіряти.
Якщо у вас є можливість, телефони, ну, скрінити і зразу даєте повідомлення. Нам дає можливість це убезпечити і з-, і перевірити, як тут, так і в іншій області, де, можливо, там було зняття коштів або відправка товару неіснуючого. Ну, тобто весь комплекс заходів провести на випередження.
А якщо ви, ну, знайшли якусь благодійну організацію, про яку ніхто ніколи не чув, не знає, вперше чуєте про неї, дивитеся е, в тому самому пошуковому е, Гуглі, да, що за неї взагалі ніхто нічого не згадує, і то, ну, смисл переводити туди гроші я не бачу.
До речі, кіберполіція розробила такий проект під назвою «Мрія». Ви можете знайти його у соціальних мережах. Безпосередньо це бот в месенджері Telegram. Stop Russian Мрія він називається. Ну, загугливши, ви його знайдете. Відповідно, цей проект спрямований на протидію інформаційній війні агресора, яка ведеться проти наших громадян. От, відповідно, такі публікації, реклами, сторінки, які створюються, дезінформація, всі ці моменти, цей, цей проект створений безпосередньо для протидії таким моментам.
Можна посилати.
Обов'язково, обов'язково посилайте туди, доєднуйтесь. І, власне, цей проект працює завдяки волонтерам, громадянам нашої держави, які безпосередньо долучаються і приймають активну участь у блокуванні всіх ворожих ресурсів.